Ого, я ж думала, ти з універом зав'язала.
Взагалі-то я хворіла.
Взагалі-то можна нормально говорити.
Було б з ким.
Поясни.
Ти вчора заходила до мене.
Да. Уяви, я чекала тебе сорок три хвилини, поки ти з ванни вийдеш.
А постукати, але взагалі-то я не про то. Скажи мені, будь ласка, звідки моя мама знає, де ми минулого тижня були, а?
Ну, це ж мама, вона серцем відчуває.
Ти можеш хоч раз відповісти серйозно?
Ну, нам потрібно було про щось поговорити, чим не тема. А знаєш, ти б ще довше там сиділа, я б і про те, що тебе два місяці на навчанні не було, розказала б. Угу.
Так ти розказала.
Бач, с- сама вина.
От скажи, чому я твої секрети нікому не розказую? Чому?
Бо. бо в мене їх немає.
А якби я розказала твоїй мамі, як ти з Андрієм їздила.
Тільки спробуй, от просто тільки спробуй. І погрожувати мені не треба, добре?
Я їй не намагалася, але мені дуже неприємно. От як я можу після цього тобі далі довіряти?
А от, ну, я не розумію, та що я такого розказала?
Все, все, що я тебе просила, нікому не розказувати.
А, тобто твоя мама для тебе для, для тебе ніхто?
Не перекручуй, ти прекрасно розумієш, про що я. Ти розказала абсолютно все, та навіть те, чого я вже не пам'ятаю.
Ну, зате ви, ви е, з твоєю мамою станете чуть трошки ближче. Клас?
Та вона навіть не говорить зі мною.
Так ти також з нею не говорила? Ну, до двох років.
Не смішно. Відсядь, будь ласка.
Пф, не буду я нікуди відсідати. Чуєш, це ти остання прийшла, ти й відсідай.
Окей.